Де вчилися штурмувати позиції на мотоциклах, а на легкому транспорті справді можна зненацька напасти та проскочити удари ворожих мінометів та артилерії. А навчання тривали недовго, і росіяни взялися вже до реального штурму наших позицій. По дорозі декілька разів впали. Зрештою, один мотоцикл таки доїхав і був швидко знищений українськими бійцями. Це все знімали і коментували самі російські командири, які відправили своїх на забій. Власне, вони й самі назвали цю штурмову групу смертниками.
Ну, это смертники.
О, разогнался вроде.
Хуй заскочит.
Ой. Гранату кидай. Гранату кидайте там, давайте в опорник.
Все, пизда.
Загорелся мотоцикл, вообще. В упор расстрелял он. Это хуй.
Да, это смертники. Я не сразу был, я в упор.
Мотоцикл закат.